Вперед. Вчила мене в'язати бабуся Лена. І вона мене навчила в'язати круги, як колись бабки в'язали половички на стільчики, на всякі сідушечки. І перші уроки в'язання крючком я отримала від неї. Потім мене спицями вчила в'язати мама, і так я навчилася в'язати. В'язати люблю, в'язати буду де, будь-де. І для мене це відпочинок, це для мене якийсь релакс свого роду. В'язати, я вважаю, що вмію. І я завжди доводю роботу так до кінця, щоб я була задоволена кінцевим результатом. А так я можу в'язати і речі, верхній одяг, і дитячі платячка, і панамки, і різного роду пов'язки, шарфи, і, ну, все, що можна зв'язати, намагаюся зв'язати. Цей плед виконаний в техніці бабусін квадрат, так він називається, ця техніка. І вона є різна, але в даному випадку в мене сама найпростіша. В мене були нитки, залишки ниток, і получився отакий, отримався такий результат, оцей бабушкин квадрат. Оздоблений внизу, обв'язаний чорною ниткою, а так він яскравий, так він такий, як цукерочка. Саме лучше я люблю в'язати крючком, тому що тут більше в мене простору для узорів, для фантазії і для всього. Хоча спиці, я не умаляю їхні теж властивості. Но саме лучше я зараз крючком. Я в'яжу і іграшки, і речі ось такі. Приймала участь у виставках як в рідному селищі, так і в обласному центрі. Була сільськогосподарська виставка, нас туди запрошували, було дуже гарно і приємно. Можу давати консультації по в'язанню, можу навчити бажаючих. Мені приємно, як люди звертаються, як я можу їм допомогти. Іграшки в'яжу на замовлення, приходять дітки, пропонують свої варіанти, я їм їх замовлення виконую.
Да.